Як має бути правильно побудований процес і хто має нести відповідальність за неефективне використання коштів? Сьогодні нам допоможе розібратись Марина Трепова, співвласниця консалтингової компанії IPSM, академічний лідер і викладач Британського інституту закупівель та постачання, бізнес-тренерка, консультант. Вітаємо вас, Марино, у нашій студії на зв'язку, так?
Вітаємо.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
Так, ми вже сказали, що багато просто потік новин про різні сумнівні закупівлі. Це ми починаємо від барабанів, овочерізок, дорогі автівки. Подібних закупівель і раніше було багато. Чи війна підсвітила це і люди почали звертати увагу?
Насправді <laughs> це все було до війни і в мирні часи. На жаль, у нас така поведінка по публічних закупівлях, да, я б сказала. І війна зараз загострила взагалі відношення суспільства і людей до того, що відбувається, і до тих проблем, які існують. Тобто вони всі стали більш підсвіченими і більш гостро відчуваються. Це було і в великих масштабах такі ситуації, і до Прозора. Прозора – це така система і реформа, яка дала нам можливість бачити все. Але вона не вирішує всіх питань, які є в публічних закупівлях. І зараз просто суспільство не може вже пройти повз тих кричущих, скажімо так, ситуацій, які є в публічних закупівлях. Це у нас пательні, да, і барабани, і овочерізки дуже дорогі, які закуповуються, і все інше, те, що ми зараз бачимо. Що насправді, на що треба звернути увагу і про що я багато говорю, це те, що дуже важливо в публічних закупівлях концентруватися не тільки на тендерах. От зараз ми це бачимо, да, не тільки на тому, як це проходить в системі Прозора, а концентруватися на тому, як визначається потреба, на що витрачаються гроші, тобто коли починається процес закупівель, а також яким чином прописано технічне завдання, відповідно до якого потім вже і проводяться ці тендери.
Марина, скажіть, а ось хто взагалі має нести відповідальність ось за такі подібні закупівлі? Бо найчастіше все закінчується умовно просто скасуванням. І чи взагалі є така теза, що хтось має нести за це відповідальність, за подібні закупівлі?
За це, ну, взагалі за те, що відбувається в закупівлях, да, за це мають нести відповідальність. В першу чергу відповідальність має бути на керівниках тих чи інших установ, держпідприємств або органів влади, які організовують такі закупівлі. А наразі у нас складається така ситуація, зараз склалась, що в більшій мірі дуже часто відповідальність таку несуть саме уповноважені особи, тобто ті, за законом, за ким закріплено права і обов'язки проводити такі закупівлі, проводити торги. Але якщо подивитися на процес закупівлі в цілому, це те, про що я завжди наголошую, щоб ми розглядали закупівлі, і мене в цьому підтримають зараз ті люди, які в органах влади, в Міністерстві економіки впроваджують, в тому числі в реформу закупівель. Тобто ми говоримо про те, що процес закупівель, він набагато більш складний, більш захоплює більше етапів, і, відповідно, ми повинні розуміти, що на кожному етапі є люди, які відповідають за ті чи інші рішення. І я роблю таку пропаганду, да, закликаю дивитися на процес закупівель як процес, де є відповідальні особи. В першу чергу це керівники, в другу чергу це ініціатори закупівель, тобто ті, хто ініціює цей процес і розробляє технічні завдання. І потім на наступному етапі у нас тендер відбувається. От за тендер зараз несуть відповідальність уповноважені особи. А потім ще є у нас та частина, яка називається виконання контрактів. Так от, за виконання контрактів теж має нестись відповідальність. Тобто те, що закупили, необхідно, щоб правильно було використано і повністю відповідало тим умовам, за якими був проведений тендер або були проведені переговори, щоб умови повністю виконалися, щоб ціна в кінці кінців не була завищена і щоб було все зроблено по цільовому призначенню.
Ну, ми там бачимо, от, наприклад, журналісти так заходять на Прозоро, тобто вони вже от бачать тендер. Хоча до тендеру є ще ряд багато процесів, так, що закупівля – це ж не тільки тендер, це, правильно, там за аналіз сказали, так, доцільність купівлі. Тобто тут на різних етапах має бути багато фахівців, які мають зробити так цю закупівлю. Як у нас взагалі зараз в країні з такими фахівцями у держструктурах, там, в приватних, якщо ви знаєте, так, по своїй роботі? Як у нас з цим зараз справи обстоять? Бо ну, там вже з 16-го року так запустили Прозоро. Можливо, стало краще, стало більше фахівців, навчаються люди.
Ну, це таке, ви дуже таке широке питання задали. По-перше, з того, як з'явилась Прозоро, багато було зроблено, да, багато було проведено навчань, сертифікації уповноважених осіб. Тобто, взагалі відбувалося якесь навчання, тому що після того, як розвалилась, перестала існувати Радянський Союз, да, де вчили спеціалістів матеріально-технічного забезпечення. Потім не існувало взагалі ніякого навчання закупівельників професійних. Але зараз потрошки воно відбудовується.
В тому числі Британський інститут, в якому я викладаю, да, це міжнародна сертифікація, але в самих в Міністерстві економіки, в ДП «Прозоро», в департаменті закупівель Міністерства економіки вони докладають зусиль для того, щоб підвищити обізнаність щодо закупівель, щодо того, як правильно їх організовувати і таке інше. Це перше. І, на щастя, ринок навчання закупівельників, він розвивається. Порівняно, наприклад, з тим, як було 10 років тому, то він, ну, значно просунувся. Єдине, що сама наука закупівлі, вона не стоїть на місці. Це перше. Друге, це спеціалісти. Спеціалістів зараз проблема, ну, в країні в цілому і не тільки серед закупівельників. Це велика проблема знайти висококваліфікованих, досвідчених спеціалістів. Тобто ринок вимагає людей з високою кваліфікацією, закупівельників, категорійних менеджерів, аналітиків багато вимагає, але готувати таких спеціалістів не встигають всі гравці ринку, я би так сказала, да? І не встигають отримати в досвіді, на практиці якби ці навички вже набути і спробувати в різних ситуаціях. Да? Тобто для того, щоб ми могли якісно виконувати завдання, недостатньо просто отримати знання, ще треба і практику мати. І третя проблема – це те, що в публічних закупівлях виконують роботи як закупівельники дуже багато непрофільних спеціалістів. В цьому є велика проблема. Тобто дуже часто у нас якийсь спеціаліст або там відповідальний за складське господарство, або бухгалтер, або технічний спеціаліст, він виконує роль закупівельника там на одну чверть або на 1/10 і просто робить те, що як він розуміє. Да? Деякі люди кажуть, що, ну, це не складно робити закупівлі. Перше, виконує закон, все, що в законі написано, а друге, ну ви ж ходите на ринок, да, ви ж закуповуєте, ну от як на ринок сходили, так і ви закупівлі проводите. І це є велика проблема, тому що кожну роботу треба виконувати професійно. І я дуже ратую за те, щоб і закликаю, щоб ця професія була дійсно професією. Тобто бухгалтерією у нас не може займатися будь-хто. Чому закупівельники, тобто роль закупівель виконують люди і розпоряджаються грошами ті, які не розуміються в цій професії. Саме тому я вважаю, що це повинен виконувати саме професійний закупівельник. І коли ми говоримо вже про таку роль і професію, яка наповнена сенсами, наповнення тими компетенціями, які має володіти закупівельник з точки зору взагалі загальносвітової практики, то це не тільки виконання тендерних процедур, да, це не тільки те, що ми виконуємо там букву закона і готуємо документи і папери для проведення тендеру. Це більш широке управління і від самого початку закупівельного циклу до кінця. І це ми знову повертаємось до того, що треба вчити і треба розвивати закупівельників.
Марина, скажіть, а ось які корупційні ризики найчастіше зустрічаються в закупівлях?
Є три точки, де найбільше виникають, і вони існують, ці корупційні ризики, і про які треба говорити і з ними працювати. Тобто, якщо ми говоримо, де треба боротися з корупцією, це три точки. Перша точка – це виникнення потреби і підготовка технічного завдання. Тобто там закладається основа основ, тобто може виникнути і сформувати потребу не на те, що потрібно, і прописати технічне завдання під свого постачальника. Да? Тобто той, хто от ми хочемо, щоб він пройшов, а всі інші не пройшли. Дуже там це прям мистецтво, як готувати технічне завдання. Це перша точка. Друга точка – це проведення тендеру. Те, що ми бачимо наочно, і те, що ми можемо відслідкувати в Прозоро. Це коли от ви говорите, чому багато тендерів зупиняється. Тому що ринок реагує на ті документи, на той тендер, який виходить в публічну сферу. Да? Тобто, коли ринок і постачальники бачать, що це неправильно, некоректно, з корупційною складовою підготовлене технічне завдання, що це ринок не може зробити, наприклад, в ті строки або за тими умовами, за якими хоче, да, то тоді виникає питання про те, що вони в публічній площині не можуть вже нічого закупівельники або представники влади зробити з цим тендером, тільки анулювати. Да? Або якщо люди професійні, вони йдуть і доробляють, і виходять з новим тендером. Тобто показник цих от анульованих тендерів – це те, наскільки якісно закупівельники працюють з ринком, з постачальниками, з аналітикою з ринка і з підготовкою тендерних документів, тобто технічне завдання і всі документи з ним пов'язані. І третя точка закупівель – це управління контрактами і управління поставками. Тобто закупівлі не закінчуються на тому, що ми обрали переможця тендера і підписали з ним контракт. Закупівля продовжується, тому що нам треба прослідкувати виконання цього контракту. І тут дуже цікаво виникає, тому що зараз є багато журналістів, розслідувачів, Громадських діячів, розслідувачів, які кажуть, от дивіться, от був анонсований тендер, виділені гроші, проведений тендер, обраний постачальник, ладно там, наскільки він чесно, нечесно обраний, то таке, да? І ми бачимо, що контракт начебто виконаний на 90-95%. А наступного року у нас анонсується ще новий тендер на ту ж саму закупівлю. Да? І питання виникає, да, чи був виконаний той контракт. Ми бачимо, що там, якщо це візуально, то там в більшості він був виконаний. Якщо воно десь сховано, то ми не можемо прослідкувати, наскільки виконаний. І тут дуже-дуже багато питань. Наскільки якісно покладений асфальт, наскільки гарно зроблена будівля відповідно до всіх, до кошторису, до технічного завдання і всього іншого. Та і це інша третя точка, де багато елементів корупції. І от на цих трьох точках, якщо говорити, де боротися з корупцією, як боротися з корупцією, на цих трьох точках треба фокусуватися. Тобто от про цей третій етап я можу говорити дуже багато, і прикладів дуже багато. Я думаю, суспільство, в принципі, кожен в своєму регіоні знає, куди дивитися і як дивитися на всі ці бюджети, які начебто і були списані, да, те, що суспільство хотіло отримати або мало б отримати, воно не отримає.
Ви про перевірку так от заговорили, що потім як виконується, я згадала з своєї роботи ще давно-давно, просто працюючи журналістом в полях, колись їздили на об'єкт, який начебто вже реконструювали, і ми перераховували дерева, бо там за тендером мали б засадити там умовно 50 дерев, а їх було там, ну, на 10 менше, десь 10 загубилося, через результат це там 100 тисяч гривень умовно, так, але ж кудись вони зникли.
Так. Так.
Тож, як можна взагалі так підвищити ефективність закупівель, запобігти цим корупційним ризикам? Є якісь дії, можливо, які варто впроваджувати? Що нам робити з цим?
Це те, над чим багато людей б'ється і намагається щось зробити. Ну, по-перше, підвищувати культуру через навчання. І, на жаль, багато ще людей, які працюють, спеціалістів різних, які працюють в публічній сфері, вони не розуміють, що таке закупівлі правильні, да, як їх організовувати, таке інше. Тобто це перший фокус, який, я вважаю, треба сконцентруватися і працювати прямо з окремими такими слоями, пластами, да, з керівниками органів там місцевої влади, з керівниками компаній. Тобто є компанії, є керівники закупівель, які дуже грамотні, які там або навчалися у мене, або вони постійно підвищують свій рівень знань, і це дуже важливо, тобто те, на чому вони концентруються. Це перше. А друге, треба, щоб суспільство і громадськість, і люди з окремих громад, щоб вони навчилися контролювати витрати бюджетів. Да? Щоб це стало прям, от як ми зараз боремося з нашим зовнішнім ворогом, так стало і правилом боротися з внутрішнім ворогом. Тому що корупція – це іржа, яка просто знищує країну. Це наш внутрішній ворог. І якщо ми всі не продовжуємо цю боротьбу завзято, як ми зараз допомагаємо нашій армії, то ми не зможемо перебороти цю корупцію. Тобто суспільство може контролювати точку входу, це бюджетування і цільове призначення цих витрат, і виконання. От збиратися прямо от і йти рахувати дерева, як ви рахували, да, йти там дивитися, запрошувати експертів, або серед населення є багато експертів, які можуть сказати, там правильно чи неправильно виконані ті чи інші роботи, і потім вимагати звітів від своєї влади. Да, це другий напрямок, який треба зробити. І те, про що я дуже хочу, щоб змінилося у нас в публічних закупівлях, це система аудиту і контролю публічних закупівель. Те, як зараз відбувається, це не сприяє зменшенню корупції. Да? Я не буду говорити прям боротьба з корупцією, да, а сприяє зменшенню корупції. Тому що органи, які є контролюючі і перевіряючі, які перевіряють, вони борються в основному з комами, з помилками, там невчасно надані документи і таке інше. А вони повинні дивитися в корінь. Корінь того, що закуповується, да, цілеспрямоване використання грошей, доцільність, взагалі адекватна вартість, неадекватна вартість, і на самі технічні завдання, те, на що я говорила. Да? І це взагалі зміна парадигми, системи, як повинні взаємодіяти от ці органи, які мають контролювати. В принципі, як і в бізнесі. В бізнесі теж існує система аудиту, і вона проводить аудити закупівель, але це відбувається, ну, абсолютно не так, як в нашій там органи ДАСУ, антимонопольний комітет і інші органи, які там перевіряють. Тобто це фокус, який, ну, має бути не менш значущі, да, ніж інші проблеми, які у нас існують. Тоді буде дійсно боротьба, і тоді буде дійсно зміна, якби, тоді будуть і покарані ті, хто винні, да, в цих от неправильно організованих закупівлях. Тоді ми можемо побачити все ж таки зміна підходів до взагалі системи публічних закупівель.
Що ж, дякуємо вам.
Да.
Я думаю, ви розклали максимально зрозуміло по поличках.
Вичерпно, да.
Я думаю, що нашим глядачам також стало... Ну, це інформація, якою насправді, мабуть, треба всім, але трохи володіти. Як це має бути і як ми маємо діяти так суспільство, коли ми чуємо про ті чи інші скандали. Дякуємо вам за цю дуже прикметну розмову. Так, сьогодні говорили про закупівлі з Мариною Треповою, співвласницею консалтингової компанії IPSM, академічною лідеркою і викладачем Британського інституту закупівель та постачанням, бізнес-тренеркою і консультантом. Дякуємо вам.
На все добре.